А ви з чоловіком, так? Добре. Ну і ваше питання.
Чому у Китаї такий високий приріст населення?
Чому в Італії так... А, чому в Китаї такий високий приріст населення?
І так, команда КВН Чернівецькі інтелігенти готова до відповіді.
Повторіть, будь ласка.
Представтесь, будь ласка.
Чернівецькі інтелігенти.
Дякую.
Чому у Китаї такий високий приріст населення?
Тому що там мене нема.
Наступна команда.
Чому у Китаї такий високий приріст населення?
Тому що у них контрацептиви китайські.
Яка команда це була?
Малиновый рассвет.
Команда «Гроші на штори».
Чому у Китаї такий високий приріст населення?
А тому що там всі такі, як я.
Команда КВН Фієста.
Чому у Китаї такий високий приріст населення?
Бо у них вдома нема стоп-крана.
Все, да? Переходимо до наступного питання. А, бач. Вставай.
Прекрасна половина людства на даний момент задає питання. Будьте готові.
Да, давай, давайте я не буду знайомитись. Давайте я не буду знайомитись, я познайомлю вас. Це Аня, чемпіон Буковинського клубу КВН, і в тебе є питання, так?
Ребята, чекайте подвоха, я вам серйозно кажу, чекайте.
Кажуть, якщо у дівчини є айфон, то вона не зовсім чемна. От у мене є айфон, але хлопця немає. Що пішло не так?
Я ж казала.
Команда КВН Фієста.
Тобі повністю?
Як умієш?
Молодець, молодець. Кажуть, якщо у дівчини є айфон, то вона не зовсім чемна. От у мене є айфон, але хлопця немає. Що пішло не так?
Не позорь мене, сядь на місце.
Команда К В Н імені Грушевського. Можна повторити?
Так. Кажуть, якщо у дівчини є айфон, то вона не зовсім чемна. От у мене є айфон, але хлопця немає. Що пішло не так?
Хлопець поїхав в Китай.
Команда КВН гроші на штори.
От Христинка має гарно відповісти, я уверена. Кажуть, якщо у дівчини є айфон, то вона не зовсім чемна. От у мене є айфон, але хлопця немає. Що пішло не так?
У мене є хлопець, але нема айфону. І що тут пішло не так?
Представтесь, будь ласка.
Коля Малиновий рассвет.
Це Аня Гринчук, будьте знайомі.
Кажуть, що якщо у дівчини є айфон, то вона не зовсім чемна. От у мене є айфон, але хлопця немає. Що пішло не так?
А то, що ти сюди прийшла з немитою головою, те взагалі не хвилює, ні?
Блін, Коля.
Команда КВН Гоя.
Кажуть, якщо у дівчини є айфон, то вона не зовсім чемна. От у мене є айфон, але хлопця немає. Що пішло не так?
Ну, як сказав мій друг Хорват,
Чернівецький інтелігент.
Кажуть, якщо у дівчини є айфон, то вона не зовсім чемна. От у мене є айфон, але хлопця немає. Що пішло не так?
А може, у тебе є дівчина?
Ти угадав. Гроші на штори. Кажуть, якщо у дівчини є айфон, то вона не зовсім чемна. От у мене є айфон, але хлопця немає. Що пішло не так?
Ні айфона, ні пацана. Що тут пішло не так?
Ти будеш повністю чи як умієш?
Бач, другий раз не зайшло. Печально. Кажуть, якщо у дівчини є айфон, то вона не зовсім чемна. От у мене є айфон, але хлопця немає. Що пішло не так?
Взагалі, то твій айфон у мене, я подивився смс-ки. Да, ти не зовсім чемна.
А-а-а.
Ну що ж, дякуємо прекрасній Ані. А у нас є ще питання, так? О, хлопці пішли в бій. Будемо знайомитись.
Добрий день, Влад.
Тоже, тоже має відношення до нашої ліги.
Якесь таке далеке. Е, шановні команди, у Берегометі нема де купити айфон. Обідно. А що не можна купити в Чернівцях?
Команда КВН імені Грушевського. Останні пару слів.
А що не можна купити в Чернівцях?
Ну, тепер диплом Б Д Ф У.
Команда КВН Гойра.
У Берегометі нема де купити айфон. Обідно. А що не можна купити в Чернівцях?
Долар по вісім. Обідно.
Гроші на штори.
У Берегометі нема де купити айфон. Обідно. А що не можна купити в Чернівцях?
Мою скромність, бидло.
Імені Грушевського.
Я забув питання.
Просто ти просто не знаєш, яким бізнесом зайнятись.
Нагадати?
У Берегометі нема де купити айфон. Обідно. А що не можна купити в Чернівцях?
Сотку городу на Кобилянській.
Команда КВН Фієста.
У Берегометі нема де купити айфон. Обідно. А що не можна купити в Чернівцях?
Не знаю, як в Чернівцях, але в Китаї за такі гроші можна дитину продати.
Чернівецький інтелігент.
Повністю.
Так.
У Берегометі нема де купити такий та як ти айфон. А що не можна купити в Чернівцях?
Ну, е, я взагалі не продаюся, але як ти з берегомету за куплізу договоришся.
Команда КВН Гойра повністю.
У Берегометі нема де купити айфон. Обідно. А що не можна купити в Чернівцях?
А у Берегометі взагалі щось можна купити?
Приїхай! У Берегометі нема де купити айфон. Обідно. А що не можна купити в Чернівцях?
Я не знаю, я Оскар потеряв.
Ну що ж, дякую, Владу. У нас були ще питання, напевно, з того краю. Давайте я зараз до вас ще вернусь, можна? Фу, а то у нас, виходить, тільки одна частина залу грає. О, молодий гарний хлопчина. Як вас звати?
Доброго, доброго вечора, мене звуть Микола. У мене є одне таке цікаве питання для студентів, така актуальна тема. А куди піти працювати в Чернівцях після закінчення навчального вузу?
Команда К В Н імені Грушевського.
Отже, команда К В Н імені Грушевського, куди піти навчатись в Чернівцях після закінчення вузу?
Продавати в берегомет айфони.
Так, так, Оля, а ти барменом затишок пішов.
Команда К В Н Гойра.
Отже, куди піти працювати в Чернівцях після закінчення вузу?
Їдете в Берегомет, працюєте на пилорамі, заробляєте гроші, приїжджаєш в Чернівці, купляєш айфон і все так.
Отже, куди піти працювати в Чернівцях після закінчення вузу?
Зачем тобі працювати? Женись на блондинці, у неї є айфон. Задумайся.
Я от
Команда К В Н «Гроші на штори».
Отже, куди піти працювати такій гарній дівчині після закінчення вузу?
Ну, тобі нікуди, а я біля танку стану.
Красава! Отже, куди піти працювати після закінчення вузу?
шістнадцять років дівчинки, подумай. Повторіть питання.
Отже, куди піти працювати в Чернівцях після закінчення вузу?
Відповідь міститься в самому питанні. Продавати румунські паспорта.
Команда КВН Фієста.
Отже, куди піти працювати в Чернівцях після закінчення вузу?
Можеш попробувати піти в Б Д Ф У, там місце ректора звільнилося.
Отже, куди піти працювати в Чернівцях після закінчення вузу?
Треба йти до скупого, бо скупий платить двічі.
Все, так? Ну що ж, і напевно ще одне питання. Бачу вас, я йду до вас.
О, довго чекали питання, напевно, питання смішне. Як вас звати спочатку? А, Ігор. Ну що ж, команди, готові для питання від Ігора?
восьме березня купив я квіти рано на формаркеті, я приніс додому, вони зав'яли. Що робити?
Можна повторити?
Купив, купив рано квіти на формаркеті на восьме березня, приніс додому, вони зав'яли. Квіти.
Можна повторити?
А хлопчина, хлопчина, купив на формаркеті той, що на углі е, Стасюка і проспекту Незалежності, а приніс додому, а вони до вечора зав'яли. Що робити? Ага, вуха чистити.
Команда К В Н імені Грушевського.
Купив рано квіти на формаркеті, вони зав'яли. Приніс додому. Що робити?
Віднеси до пам'ятника Б Д Ф У.
Гроші на штори.
Купив рано квіти на базарі на формаркеті, вони зав'яли, приніс додому. Що робити?
Це ще нічого. Знаєш, коли тобі принесли спорчений торт, то то обідно.
Гойра.
Купив рано квіти на базарі, приніс додому, вони зав'яли. Що робити?
Сходи до логопеда, тобі це більше поможе.
Купив рано дівки квіти на базарі, на формаркеті, вони зав'яли. Що робити?
А можеш повторити, будь ласка?
Купив рано дівки квіти на базарі, а приніс додому, вони зав'яли. Що робити?
Та завари собі з них чаю.
Команда КВН Хіста.
Купив квіти, приніс додому, вони зав'яли. Що робити?
Та ти не там купляв, треба було на Південній кільцевій, там квіти не в'януть.
восьме березня купив квіти, приніс додому, вони зав'яли. Що робити?
Ну, на, маєш. А я свої купив Барбарісу. Так вечором насосались. Вася!
Все, да? Ну, на такій, напевно, веселій ноті на Ігорі закінчив. Дякую вам за питання. Ну що ж, а поки я піднімаюсь, наше журі потихеньку починає определятися з балами за розминку, а я